Благодать вам і мир від Бога Отця і Господа нашого Спасителя Ісуса Христа, якому слава і держава навіки. Амінь. Слава Богу! Також, брати і сестри, вітаю вас і церква, подібна вам, церква нашого міста. Сьогодні свято, День подяки. За це свято саме обставини, одяг показує, що свято. І в той же час, брати і сестри, якийсь трошки і смуток. Можливо, що осінь. Зібрали урожай, слава Богу! Ми за це сьогодні дякуємо. В той же час попереду зима. Згадується Слово Боже, де Писання каже, що не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Що людина сіє, те й пожне. А якщо нічого не сіє, що пожне? Навесні людина працює, трудиться, доглядає, поливає, чекає, що буде урожай, щось вродить. А якщо не посіє, що вродить? Згадую слова Святого Письма, де Господь говорить, скінчилося літо. Тобто пройшло літо, скінчилася жатва. Але хай не буде з нами те, що говорить далі, а ми не спасені. Бог осміяний бути не може. Тому, брати і сестри, хоча ми сьогодні дякуємо за ці дари, за урожай, який ми зібрали, за це слава Господу! Але це нам нагадує і про наше духовне життя. Я зачитаю Слово Боже, яке записано на сторінках Святого Письма. Я постараюсь бути коротенько, тому що є брати. Але в той же час хочеться нагадати Слово Боже, де Яков в 5 розділі із 7 вірша говорить так: «Отож, будьте терпеливі, брати, аж до приходу Господнього. Ось хлібороб чекає дорогоцінного плоду землі, і як терпеливо він чекає на осінні і весняні дощі. Будьте і ви терпеливі. Зміцнюйте серця ваші, бо прихід Господній наблизився. Не нарікайте один на одного, брати, щоб не бути осудженими. Ось суддя стоїть перед дверима. Візьміть, брати мої, за приклад страждання і терпіння пророків, які говорили іменем Господнім. Ось ми називаємо блаженними тих, котрі терпіли. Ви чули про терпіння Йова і бачили, як Господь повівся з ним, бо Господь є дуже милосердний і співчутливий. Слава Богу! Брати і сестри, я хотів би побажати всім нам, щоб ми запасалися цим терпінням.
Апостол Павло до євреїв 10 розділом з 35 вірша каже так. «Итак, не оставляйте упование вашего, которому предстоит великое воздаяние. Терпение нужно вам, чтобы, исполнивши волю Божию, получить обещанное. Ибо грядущий придет и не умедлит. Праведный верою жив будет». Тому, брати і сестри, можна наводити багато прикладів. Я лише згадаю одного чоловіка, це Йосип. Іаков першим розділом, 12 вірше каже: «Блажен чоловік, який переносить искушення, будучи испытан, получит венец жизни от Господа». Золото і срібло очищається через вогонь, а люди, угодні Господу, через горнило уничиження. Якби Йосип не попав у ту тюрму, не оказався таки вірний Господу, чи був би він потім помічником у фараона? Але треба було тако перед тим, щоб Господь возніс його, то перенести ті терпіння, страждання, труднощі, переживання. І, будучи іспитан, удостоївся бути другим після фараона. Брати і сестри, це образи для нас. Тому будьте благословені Господом, і хай Господь поможе всім мати це терпіння, щоб досягнути вічного життя. А йому хай буде слава повіки. Амінь.